Вітаю, Вадим Денисенко, виконавчий директор Українського інституту майбутнього для читачів «Блискавки». Похід Пригожина на Москву, що це було? Це була спланована акція, тому що Пригожин реально розумів, що або він, або Шойгу. І за великим рахунком це була не спонтанна, а продумана акція зі сторони Пригожина. Чи планував Пригожин усунути Путіна від влади? Ні, не планував. Його золота мрія, головна ідея була взяти в полон або арештувати Шойгу і потім з ним, як і з ведмедем із цирка, ходити по Росії і пробувати його принижувати для того, щоб потім поміняти міністра оборони. Це його ключова задача. Яка була справжня ціль Пригожина? Єдина і найголовніша його ціль була змінити вище воєнне керівництво Російської Федерації. Головне питання, чому вагнерівців ніхто не зупиняв? Страх. Всі боялися і плюс абсолютний розвал системи. Цей похід Пригожина показав про те, що ні Еф Ес Бе, ні поліції, ні Росгвардії в Росії просто на цей момент не існує. Повний розвал системи. Чому Пригожин не пішов на Москву? Моя точка зору, він злякався. Він реально почав боятися з певного моменту, що він справді може захопити владу. Але зробити переворот – це одна історія, а утримати владу після перевороту набагато тяжче. І він цього злякався. Наскільки реально є громадянська війна на Росії, чи є для неї взагалі шанси зараз? З моєї точки зору, поки що шансів на неї майже немає, але те, що е, Пригожин – це тільки перша серія великого серіалу, я в цьому більш ніж впевнений. Як і коли будуть з'являтися наступні серії, поки сказати і спрогнозувати дуже тяжко, але це точно буде великий серіал. Відео розгрому бази вагнерівців – це постановка чи ні? З моєї точки зору, це постановка, з моєї точки зору, е, він готувався до всього цього. Недаремно напередодні Пригожин записав інтерв'ю, яке адресовано було перш за все Заходу, в якому він говорив про те, що Донбас ніхто вісім років не бомбив. І після цього він мав взяти в заручники чи то арештувати Шойгу. Шойгу просто вчасно втік із Ростова. Пригожина завербували? Думаю, що ні. Думаю, що він і далі буде пробувати грати самостійну гру. І я навіть думаю, що він спробує, попри все, залишитися в вищій лізі російської політики. Пригожина залишить в живих? Я вважаю, що найближчим часом, чи навіть в середньостроковій перспективі, його життю майже нічого не загрожує. Путін особисто дав слово про те, що він відпускає е, Пригожина. Після цього е, давати йому новічок, ну, це, чесно кажучи, не моветон. Шойгу Герасімов залишиться. Е, протягом наступного місяця-півтора Шойгу Герасімов залишиться на своїх посадах. Чи головне питання, чи будуть до них представлені люди, які реально будуть виконувати обов'язки міністра і керівника Генштабу? Оце найголовніше питання. Оце теоретично може статися.
Вагнера показав нікчемність місії Росії, так, безумовно, і, власне кажучи, марш справедливості показав не просто нікчемність місії, він показав те, що система розвалена. А найважливіший момент – це те, що гра в віртуальний світ заполонила керівництво Російської Федерації, і реал, реальне життя перестало доганяти віртуальне життя. А віртуальне життя рано чи пізно все одно воно призводить до повного краха системи. В якій позиції опинився після вчорашніх подій Володимир Путін? З моєї точки зору, він е, отримав найбільше приниження за своє життя. Він, е, будучи трусом по своїй натурі, він зараз забився в куточок і сидить в куточку. Він не знає, що йому робити, він бризже слюною і дуже хоче якось помститися, але він боїться навіть подумати, що він може зробити. Тому з цієї точки зору він опинився в найгіршому психологічному стані, в якому він був, можливо, за останні там двадцять три роки свого правління. Сьогодні є загроза нападу вагнерівців з території Білорусі. Лукашенко буде повним ідіотом, якщо він допустить до території Білорусі кілька тисяч озброєних людей. Я думаю, що він ніколи цього не дозволяв собі зробити і зараз він цього не дозволить. Максимум, що буде, це з десяток керівників Вагнера отримують прописку в Мінську, не більше того. Чи посилиться диктатура на Росії після маршу Пригожина? Вся логіка режиму Володимира Путіна і взагалі будь-яких подібних режимів передбачає, що у відповідь на подібні речі вони не реформовуються, а вони виключно займаються репресіями. Тобто вони повинні зараз просто запустити маховик репресій. Проти кого він буде направлений, це не має жодного значення, тому що маховик репресій передбачає те, що той, хто сьогодні садить, завтра сідає сам. Чи вплине марш Пригожина на перебіг воєнних дій на фронті? На жаль, по-моєму, особливо він ніяк не вплине, крім того, що, очевидно, в певних частинах російської армії відбудеться деморалізація, але глобально це, з моєї точки зору, не впливатиме. Що означало переворот в ядерній державі? Це був би величезний страх для всього світу. І перше, що від тої людини, яка зробила цей переворот, вимагало б, це вимагало б вирішення ядерного питання. Тому так настільки напружено відреагувало на всі ці події і в Китаї, і в Сполучених Штатах Америки. Чи може стати реальністю те, що лякають підривом Запорізької АЕС? Я вважаю, що поки що такої загрози не існує. Чи може вона з'явитися в середньостроковій перспективі? Теоретично, да, але поки що, я ще раз повторюся, загрози нема, і головне – це дипломатичний фронт. Тут, по-моєму, єдиним фронтом будуть виступати і Китай, і Сполучені Штати Америки. Чи шкідливі приватні армії для держави? Ну, приклад Пригожина показав, що будь-яка приватна армія може несподівано повернути на Москву. А історія е, знала неодноразові випадки, коли приватні армії або певні генерали бунтувалися і робили перевороти. Тому, звичайно, настільки потужні приватні армії завжди є загрозою для будь-якої держави.
Які висновки має зробити світ з цього, що відбулося, особливо Сполучені Штати і Китай? Я думаю, що Сполучені Штати і Китай вже зробили ці висновки. Вони розуміють про те, що Путін неймовірно слабий. Вони розуміють, що в Росії можна зробити відносно невеликими силами переворот. І я думаю, що вони вже зараз починають думати над тим, хто буде наступником Путіна, і як утримати цю величезну машину від розпаду. І Китай, і Сполучені Штати Америки зараз не готові до розпаду Російської Федерації. Яке вікно можливостей відкрилося для України? Перш за все, це дипломатичне вікно. Дуже правильно вчора була заява Володимира Зеленського, який сказав про те, що ми є захисниками Європи на східному фланзі, і тільки ми можемо допомогти світові уберегтися від зла Росії. Тобто це дипломатичний фронт, який повинен просто підняти на небувалу висоту загрозу Запорізької АЕС. І це зараз почали вже робити.